Про екологічні загрози війни і не лише у День Землі будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Ірина Миронова, голова ГО «Нуль відходів Львів». Вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отож, відштовхуючись від сьогоднішньої дати, так, дві тисячі двадцять четвертого року, темою Дня Землі, який от щорічно відзначається двадцять другого квітня, став, як не дивно, пластик. І щохвилини у світі продається мільйон пластикових пляшок. У природі ж вони розкладаються десь приблизно чотириста п'ятдесят років. І ще до повномасштабного вторгнення у Львові локально та в Україні загалом на рівні законодавства намагалися обіг пластику якимось чином обмежити. Так, це йшлось, зокрема, і про ці улюблені чомусь нашими споживачами поліетиленові кульочки. Що вдалося досягти за вашими спостереженнями?
Загалом, закон про обмеження обігу пластикових пакетів я вважаю важливим законом, який вступив в дію і який насправді діє. Тобто за рахунок цього закону було заборонено обіг оксорозкладних пластикових пакетів, такі, які розсипаються в довкіллі. Заборонено було безкоштовне розповсюдження. І навіть якщо не всі зараз заклади торгівлі дотримуються цього закону, а через війну немає можливості, власне, можливості контролю і штрафування цих закладів, то все рівно великі торгові мережі в більшості громад тепер пропонують альтернативи або біорозкладні пакети, або паперові пакети. У Львові це особливо важливо, оскільки в нас є роздільний збір органічних відходів, і саме біорозкладні пакети чи паперові пакети є зручною альтернативою, і в яку зручно, власне, збирати органічні відходи. І це дуже важливе поєднання. Також в двадцять третьому році був прийнятий, в двадцять другому був прийнятий, в двадцять третьому вступив в дію закон про управління відходами, і в нас зараз триває реформа управління відходами, і вже з наступного року, з двадцять п'ятого року, ці громади мають досягнути хоча б десять відсотків роздільного збору відходів. І, зокрема, зараз на розгляді в Верховній Раді є дуже ключовий для цього законопроект про упаковку та відходи упаковки, який би передбачав механізм розширеної відповідальності виробника, тобто що всі кошти, які потрібні на те, щоб налагодити роздільний збір та подальше перероблення, власне, тих <clears throat> відходів упаковки, вони би мали закладатися в ціну товару, а тоді з цих коштів організовувати, має організовуватися цей роздільний збір. Тому ми дуже зараз очікуємо, власне, саме на прийняття цього закону.
Ну, якщо, власне, про Львів говорити, то на, практично на всіх сміттєвих майданчиках ми бачимо, що можна окремо викидати скло, окремо викидати органіку, подекуди є можливість і папір, і е, якісь бляшанки також сортувати, або є ще ініціатива віддавати їх на виготовлення окопних свічок. Це про те, як сміття, власне, може бути корисним. Мовою цифр, знову ж таки, е, львів'яни за добу щодоби викидають шістсот тонн сміття. Це дані від міськради. І якщо говорити про мотлох як про ресурс, ворожі атаки на українську енергосистему, на енергетичну інфраструктуру, які особливо дошкульні цієї весни, вони змушують нас шукати нові підходи до пошуку ресурсів, і сміття теж може теоретично таким бути. Власне, сміттєвий, сміттєво-переробний завод, який ще поки будують у Львові, на жаль, не добудували, війна внесла свої корективи. Він мав би частково вирішити питання закупівлі енергоносіїв, там би мали, принаймні за проектом, виготовляти ер де еф-паливо. Ну, принаймні так запевняли, що воно частково могло би десь замінити чи вугілля, чи газ. Наскільки це об'єктивно можливо і, власне, що для цього потрібно?
Якщо ми дивимося на енергоресурси, то відновлювальним джерелом енергії з відходів можемо вважати лише біогаз, який ми, ми можемо отримувати з роздільно зібраних органічних відходів. На жаль, таких технологій на сьогодні ще власне в побутових відходах немає в Україні, але вже утворюється біогаз з відходів в агропромисловому комплексу, і це, як вважається, зеленою енергією. Те, що ми з побутових відходів, особливо несортованих, плануємо якимось чином отримувати і спалювати ці відходи після якого оброблення, ми фактично будемо спалювати той самий пластик чи той самий текстиль, який виробляється з нафти. Тобто ми таким чином створюємо додатковий попит на, на пластик, який виробляється зараз за, за дешево, переважно в, з тої самої російської нафти, але вже, наприклад, там в Індії чи в, чи в Китаї. Тому основне завдання реформи є, власне, зменшити кількість генерування відходів, зменшити кількість одноразового пластику, який використовується, підвищити роздільний збір саме органічних відходів і підвищити роздільний збір і перероблення тих відходів, які мають матеріальну цінність, з яких можна знову виготовляти ті чи інші речі і таким чином зменшувати попит на первинні ресурси.
Угу. А якщо, до речі, я собі згадала, ми колись мали з вами розмову у цій студії про те, як ваша громадська організація допомагає уникати пластику, який додатково накопичується, власне, через, е, спочатку був ковід, а тепер і повномасштабне вторгнення, і ще з початку широкомасштабного вторгнення Львів є таким хабом для людей, які приїхали сюди вимушено, і їх мали годувати в різних місцях організовано і використовували для цього і пластикову тару, зокрема. От як змінилась, змінилась ця ситуація зараз? Тому що і бутильовану водичку привозили централізовано в пластик, в пластикових пляшечках, і в контейнерах могли привозити це все для людей, також пластикових, а це додаткове навантаження.
Ну, загалом змінилася ситуація в тому, що в нас немає зараз такого різкого напливу людей, які є в дорозі, яких треба тут і зараз годувати. А ті люди, які приїхали до нас в громаду, вони вже мають можливість так чи інакше, вони десь проживають. Я знаю, що в, навіть в модульних містечках перейшли таки більше на багаторазовий посуд для організації харчування. Але мушу поділитися тим, що за нашим досвідом зараз звертаються країни Балтики, які теж готують свої плани на випадок збільшення потоку
Біженців?
біженців у випадку нападу Росії на країни Балтики, і вони вивчають в тому числі наш досвід, як мінімізувати кількість відходів при наданні такої екстреної допомоги при великій кількості біженців. Ну і знову ж таки цей досвід, він важливий також в інших частинах світу, адже через зміну клімату прогнозовано збільш-, буде збільшуватися в тому числі кількість біженців постраждалих від, наприклад, там повеней чи посух територій.